Друзі, всім привіт! Сьогодні мова піде про іграшки з фанери. Значить, прийшов сьогодні з роботи, отримав замовлення на ось таку чайку. В інстаграмі вона у мене коштує 320 гривень. Вирізаю я їх, ці іграшки з фанери 6 мм або 4 мм. Маю я ось такий лобзиковий станок Workman 18V. Ну, класна машина. Задоволений роботою цього станка. Він зі мною вже 4 роки, ніяких нарікань немає. Значить, учора я нарізав собі заготовок, пошліфував їх, і тепер деякий час руки будуть вільні від підготовчого процесу. Витяжки в мене немає, тому оце шліфування завжди для мене якась проблема, ну, бо немає чим дихати там, поки не зробиш знову генеральне прибирання. Значить, зібрав сьогодні, ну, пофарбував, зібрав іграшки, зробив ще ось такого єдинорога і ось такого лелеку. Крила в нього в колір нашого прапора. Взагалі, оці іграшки я саму ідею піддивився на Пінтересті, там дуже багато таких, там взагалі дуже багато всяких різноманітних робіт. Ну, в мене була можливість зробити якусь схожу саме таку іграшку, тому я зробив, повторив, ну, намагався повторити, да, ось такі літаючі іграшки. Ну, як би там не було, все одно виходить воно по-своєму, ідентична робота не буде, але ідея взята звідти. Значить, думав, сьогодні ще встигну поточити, підготував це заготовку з буска, вже все налаштував, але вже 12 годин ночі майже. Попросили, ну не попросили, там в середу обіцяв відправити, тобто завтра. Тому зараз допакую, запакую ось цю іграшку. Завтра з поштомата Нової пошти відправлю. Та й все, і буду працювати далі. Скоро новий рік, хочу зробити деякі напрацювання, тобто, можливо, це будуть якісь з дерева дерев'яні іграшки на ялинку. Ну, або щось таке. Побачимо, що до чого руки дійдуть. Ну, деякий досвід виготовлення подарунків на Новий рік я вже маю. Я придумав колись ну, ось таку коробку. Там я кладу 3 баночки по 200 мл. Ну, такі шестигранні, да? Крем-мед, акаційний мед і бджолиний пилок, ну, квітковий пилок. І ось такий набор можна подарувати. Коштує такий набор у мене близько 500 гривень. Чим він мені подобається? Тим, що коробка і набор він майже завжди стандартний, а от кришку я можу змінювати або під тематику. Тобто це може бути Новий рік, це може бути день народження, це може бути до якоїсь там вечері подарунок і так далі, і так далі. Це може бути колегам на роботу, такі якісь колективні подарунки. А це оцього року хочу спробувати зробити щось нове, але ще толком не придумав, що це буде. Але щось буде однозначно. Хочу вам подякувати за те, що підписуєтесь на канал, проглядаєте мої відео. І окремо подяка тим, хто дає, ділиться, да, своїми ідеями. До прикладу, там написали такий цікавий коментар з ідеєю зробити байрактар. Ну, дійсно круто. Я навіть загорівся цією ідеєю і думаю, що вона буде вірусною в Тіктоці. Ну, якщо загрузити відео з таким якимось невеликим байрактарчиком, то це було б ну, прикольно, креативно. Не знаю, який він вийде, можливо, <laughs> вийде така модель, що вона не буде цікава. Не знаю. Був у мене літачок «Мрія» на таку тематику. То, ну, прикольна модель, її дуже добре беруть. Нещодавно робив такий літачок, люди замовляли. Та й таке. Все, друзі, буду я йти відпочивати, бо завтра на роботу. Повторюсь, що я не якийсь там супер-пупер мастер.
50-го розряду. У мене є основне місце роботи, де я працюю. А це вдома в своїй імпровізованій майстерні, да? Такий в мене тут куточок свій. Я приходжу після роботи і просто працюю для душі. Та й так, спілкуюся з людьми, та й таке інше. Значить, друзі, мирного неба вам, нехай у вас все буде добре. Я вам подякував. Ще раз заведу цього психолога. От мені подобається, як вони це літають, заспокоюючи. Я вам подякував, міцного вам здоров'я. Ще побачимось.